Транспорт є наземний, підземний, залізничний, водний та повітряний. Автобус призначений для міжміських пасажирських перевезень. Асфальтоукладчик, каток використовується при будівництві доріг. Бетономішалка перевозить готовий бетон. Бочка постійно обертається, щоб бетон не засох, не доїхавши до пункту призначення. Сміттєвоз збирає сміття з наших вулиць, щоб вони завжди були чистими та охайними. Шкільний автобус – транспорт, що возить до школи дітей. Пожежна машина призначена для гасіння пожежі. Екскаватор – самохідна землерийна машина, яка виймає м'який ґрунт та інші гірські породи. Трамвай – вид рейкового наземного громадського міського транспорту. Поштова машина перевозить посилки та листи. Метро – вид громадського транспорту. Колії переважно прокладають під землею або окремо від іншої вуличної траси. Самоскид – вантажна машина, яка сама розгружається завдяки спеціальному механізму. Поліція – спеціальний транспорт, служить для підтримки правопорядку.
Трактор – сільськогосподарська техніка, виконує різні роботи, наприклад, копає землю, тягає вантажі. Трактор може бути обладнаний також ковшом або грейдером. Оснащений маніпулятором, спеціальним механізмом для перенесення вантажів. Рефрижератор перевозить вантажі, які легко псуються, наприклад, морозиво, молочні продукти. Шкільний автобус – спеціальний автобус для перевезення школярів. Швидка допомога – автомобіль, який завжди готовий прийти на допомогу хворому для порятунку його життя та здоров'я. Комбайн – сільськогосподарська техніка, призначена для збирання зернових культур. Автовоз – вантажна машина, призначена для перевезення легкових автомобілів. Літак – повітряний транспорт, може перевозити до 200 пасажирів та великі багажі, є найшвидшим видом транспорту. Поїзд – це залізничний транспорт, в якому один локомотив сформовані декілька вагонів. Позашляховик – це автомобіль, який легко їде по бездоріжжю, де немає асфальту та рівного покриття. Завдяки своїм великим колесам та потужному мотору. Перегонові автомобілі. Ці машини побудовані спеціально для змагань. На них установлюють світові рекорди швидкості. Ретро-автомобіль – це старий автомобіль, виготовлений в 1919-1930 роках. Бензовоз – спеціальна транспортна техніка для перевезення нафтопродуктів.